На Золотій горів будинок. Вогонь спалахнув учора ввечері близько 9 години. 20 мешканців п'ятиповерхового будинку самотужки покинули помешкання, ще чотирьом допомогли рятівники. Людей з будівлі виводили у спеціальних масках. Пожежа спалахнула у підвалі, відтак димом огорнуло сходову клітку і квартири. Рятівникам вдалося ліквідувати пожежу досить швидко. Ніхто не постраждав, вдалося зберегти майна на суму 100 тисяч гривень. Сьогодні люди зможуть повернутись до своїх помешкань. Відразу з'ясували і причину загоряння. Швидше за все, у підвалі стороння особа намагалася розвести багаття, аби зігрітися.
Ми закликаємо і мешканців, і працівників комунальних підприємств обмежити доступ до підвалів саме сторонніх осіб, звільнити їх від спалимих матеріалів, оскільки наслідки можуть бути це не тільки якесь знищене майно, пошкоджені будівлі, але і втрачені людські життя.
У МНС кажуть, з похолоданням таких пожеж у місті більшає, адже до підвальних приміщень щовечора приходять безхатьки, аби зігрітися. Часто такі випадки закінчуються трагічно.